Всім привіт, я Артем Сохацький. Дякую, що зайшли на мій канал. Реально дуже приємно, те, що ви заходите, дивитесь. Зараз у нас набагато людей, але все одно чітко. Починаю знімати для вас влог. Не знаю, почну. Сьогодні їду на тренування. Граю за команду на область Чуднів, називається Тетерів. Тому зніму, куди їдемо, де взагалі тренуємось. І, можливо, цей влог буде на пару днів, також підзніму. Завтра їду дивитися модульні будиночки. В Житомирі є виготовлення їх, тому також покажу. І ви дивіться, гарного перегляду, вподобаєчку, полетіли. З приводу команди, за яку я граю на область, тому що ви дивитесь, наприклад, район, знаєте, які там взагалі у нас місце, да, і як ми граємо. З приводу області, я почав грати, в мене був бан, я не міг півроку грати за футбольний клуб, тому що в мене було два переходи. І вже почав от грати за Тетерів. Три гри, у нас три поразки. Ми вилітаємо в першу лігу Житомирської області і починаємо свій шлях. Тому, якщо вам взагалі буде цікаво, також, щоб я підзнімав всередині е, процесу, там, в роздягальні, саму гру, також пишіть про це і буде для вас такий контент. У нас зараз збір на Каработівці в Житомирі. Там я пересідаю в машинку, хлопці з команди їздять. І поїдемо. Також покажу вам поле. У нас поле в гарному стані. Ну було. І познайомлю вас трохи з командою. Е, хочу, щоб ви поучаствували в челенджі на YouTube канал. Хто далі ударить м'яч, Вова чи ти?
І газик ще, Андрюха. Буде він сьогодні газик?
А, хорошо, хорошо, да, да.
Да, з места, е, з места,
Газик. С места?
Да.
Так.
да, з места, потім з наката.
Ага.
І як ще? І просто, да. Ну, короче, так, да, да.
И просто с, с разгона с места.
Знайомтесь, це Деня, Дімон, от ми їдемо на це, на тренір... тренування в Чуднів. Що, ти накажеш Вовчика?
Ну ти день центральний защитник, якщо ти не дальше не вдариш, це буде капець, я тобі говорю.
Чё я центральный защитник? Я вообще опорный хав, блин, защита.
Ага, началося, бля.
Не, серьезно, ну.
Ні, слушай, ти победиш найкращого бомбардира нашої команди?
<laughs> Да, так, а цього?
А?
Со знаком минус, блядь, конечно.
Конечно, ти що, должен, должен.
Со знаком минус, цього отрицательно, да.
Все, тоді зараз приїдемо і після тренування зробимо для вас такий невеличкий челендж.
Хай не бігає сильно, чуєш, скажи йому, бо він встане, потім буде казати, що це, блядь, устали ноги, не можу добити.
<laughs> Не будеш казати, а?
чотирнадцята тренировка за неділю, каже.
Не-не-не, тако, такої, отма... такої отмазки не буде, ти що, успокойся.
чотирнадцята тренировка за неділю, каже.
Все, робимо, робимо.
Цей чоловік дуже часто тренується, блядь.
Ти вже там виложив історію?
До речі, хочу сказати, що Вова займається сонячними батареями.
Реклама, конечно, да.
Та ну, Тьом, не гони.
Дуже.
Що це за, рек- що це за реклама? Їдемо з тобою в машині, рекламуємо сонячні електростанції, или що, ти прикалуєшся?
Ну ні, ну це треба обов'язково викласти. Тому, якщо вам треба буде сонячна електростанція, то ви знаєте, да, що куди звертатися. Вовчика, Вовчика силочку я залишу внизу в посиланні. Щось Вова незадоволений рекламою.
Да.
Ну, блін, який блогер, така і реклама, що ви, що, що ви хотіли?
Ну, то есть на модульні будинки ти їдеш, поняв мене, да? Буде більше, п'ятдесят отжиманий.
Який толка в тебе? Ти подивись на тебе, на себе, блядь, толка, нахуй. Ти, ти вже, блядь, ширше, шир,
п'ятдесят отжиманий, нахуй, скрипнеш банки.
Та ні, а, День, яке наказання я буду, хто програв?
ширше чи довший, блядь, йоп, перекачайся.
От е, хай, хай принесуть, да?
Да. Е, давай. Да, навколо поля один раз.
Да, півполя, да.
Ого.
Ні, навколо одне, одне.
Одне, да?
Да, да.
Одне повне коло?
Все.
Да, так нормально.
То умре
Бичок
Та нормально,
нахуй.
здоровий, чуєш?
ну.
Ти такий бичок.
А, а ти що, вже
Що,
Чуєш, бичок?
собрався проігрувати?
Не, ну
А ти що, блядь,
<laughs> Ти що, просто?
я...
здався на?
Не, ну я так предполагаю, конечно, но...
Ну ти страшно. Блядь, там ж не один я участвую, заїбав ти, блядь.
Слышь, а газика, ты прикинь, а газика не дотянув, вже
А що, Газіка?
А,
вообще, бля, шпала
Коло це дохуя.
а, а если,
двухметрова.
Ну давай півкола, півкола.
а если Газик, а, а если Газик не согласится?
Добре, добре, кажуть.
Не, ну газик програє сто процентов,
Саме лучше
Кажуть, коло багато,
блядь.
півкола.
півкола, півкола.
Ні, от сотка якраз добре, отак сто метрів.
Ну да.
сто метров, да.
А якщо Газик е, не за...
А він буде сьогодні вообще, не?
Да, буде, <laughs> каже Газик.
Газіка сьогодні має. Що ви з нього хочете з того газіка?
Скільки, вісімдесят п'ять кілограм чи скільки?
Та ти що, вісімдесят п'ять кілограм бик, ти вдумайся, бля, якщо його...
То що ти, блядь?
А Вова зібрався не проігрувати.
А ти що, менший, блядь, чи що?
Не, ну я по-любому должен перебити, я манав газика ще на руках носити, ти що, гониш?
Тебе хребет тут три.
Блядь, ти страшно.
О, це буде норм, да?
Да, ти що, це сила буде, прикинь, бля.
Також треба взяти у нашого головного тренера невеличке інтерв'ю. Він вже грав у нас в Кубку України проти Шахтаря Донецьк. І та також вам покаже. День, ти дивився цей матч?
Ні, не бачив, ну, чесно.
День, ти вже давно граєш за цей футбольний клуб і...
Ні, не, недавно.
Ну,
Це,
Ні, ні, ні,
всі...
це, не, це, це не
ні, ні, ні,
Ні,
недавно.
ні.
слушай, ну смотри, ти всіх знаєш, розкажи, будь ласка, так по позиціям, хто взагалі там, там в воротах стоїть?
Точно недавно. Ні, всіх не знаю. О, бля, Тьома, чесно.
Ти казав, от...
А, Ромка руконожець?
А чого руки ножниці?
Бо він ловить м'яч через два рази. По два рази попадає в лице, блядь, а потім один раз ловить.
А хто ще тобі подобається от з команди?
Газик, костяна нога, блядь, каже, да. Ні, ні, Газик, Газик через раз. Він у нього так, ну, то, тому що Газик теж, блядь, попадає по м'ячу через раз тільки, блядь. Тільки каже, каже, да, е, як це у нього там, е, оправдання, блядь, оправдання кочка.
Под настроение.
<laughs> Чоловік оправдання кочка.
Если снять.
Опа.
Деня, розкажи задачі нашу в першій лізі. Взагалі, який ти результат очікуєш?
Нічейний, блядь. Ні. Задача? Ну, звичайно, перемога. Блядь, але результат. Як кажуть, м'яч круглий, <laughs> гра все покаже. Ні, ну, блядь, не записуй стрию, <laughs> хуйню. Да я подумаю, блядь, що я вам пожелать, блядь, ёб, ну, конечно, хочу виграти, ёбана в рот, блядь, це, сука, Вова, блядь, он нахуй, не може ніхуя забити. Як я можу виграти, блядь, першу лігу, якщо в мене люди, блядь, не можуть голи забивати? Їбать, ну скажіть, нахуй, скільки матчів, блядь, треба, нахуй? Ми зіграли скільки? десять, десять, дванадцять, дванадцять матчів, сука, кубковий плюс. Ні, чотирнадцять, блядь, чотирнадцять матчів, нуль голів, блядь. Юра, каже, забивав в кожному матчі, блядь, на такій позиції, під нападаючим, блядь.
А я граю всегда під нападаючого.
Ну ти, блядь, між нападаючими опорною лінією.
О, о, а з цього треба починати.
Не, ва, не важно, не в кожному матчі, хоча б через один, блядь. Через один і, блядь, ну це великий плюс для команди, блядь. А так, е, статистика говорить, е, от переведіть камеру, будь ласка, на цього чоловіка. Запитайте його, блядь, яка його статистика.
Вов, скільки ти забив голів?
Все.
Ноль, ноль. Я себе сам не узнаю, ноль.
Як тебе звать, Вов? Вов, як тебе звать? No name, блядь, да.
Все, все ще впереді.
No name?
Все впереді.
Місяць щось воно.
Дядька, виграємо першу лігу і тоді побачимо, що ти мені скажеш.
О, все. Хорошо.
Це от якраз це буде в Ютубі, і ми побачимо там, коли виграємо першу лігу.
Красавчик, блядь.
Чи це правда, чи неправда. Все. Побачимось з вами вже на футбольних полях. Можливо, наше тренування відміниться, тому що знову Російська Федерація завдає удари ракетні по території України і не дає нам спокою. Тому якось так. Але ми неодмінно переможемо і слава Україні. Так, стали в магазин перед тренуванням морозиво. Коротше, от такий магаз прикольний. Тут літня тераса собі, всі обалдієш. Отак, отак. Нічого, ми ж брали морозиво. Це я в Ютуб знімаю, що ми стали.
Рекламуємо ваш магазин.
Да, рекламую магазинчик. Реклама нормальна, морозиво гарне, можна брати.
Да.
Досі тривога вже десь скільки хвилин? Хвилин двадцять-тридцять, да?
Ні, більше.
Навіть більше.
Да, такі ми, ми вже устали тут ждати.
А вже на рахунок челендж Вова хоче змінити правила, вже каже, що давайте зробимо ці ривки.
сорок, да?
Ривки тридцять-п'ятдесят метрів, я думаю, там вообще без шансів буде просто, блин.
Ну давайте, що, робимо ривки чи е, удари?
Б'є м'яча.
Ні, б'єм, б'єм
Хорошо, давайте от
Б'є м'яч,
м'яч, б'єм м'яч.
б'є м'яч і ривки, да.
ладно.
Да, да.
І хто програє, той купує що? Морозиво чи піцу?
Та мені пофіг, що. Давай ти будеш мені піцу брати, да, наверное?
Морозиво.
Піцу давай лучше дай.
Сосиску тебе в тесте, блядь, можу
Я морозу.
А, бачу, я не
взяти.
Давайте шаурму.
понял. Ну, шаурма для Дені, наверное, дорого буде, да, День?
Чудновську? Ти хочеш чудновську шаурму?
Ні, житомирський, ти що?
Ти що, блядь, ну, якої?
День, я думаю, що ти виграєш, ні?
Да, конечно, блядь, ти що?
То що ти будеш, що ти будеш хавати, скажи?
Не, чудновську шаурму не буду їсти, я лучше, блядь, сосиску в тесте, блядь, з'їм.
Все, тоді, да, да, тоді не оцей, там є паніні, типа такої, да,
Да, да, да, о, паніні
О, в натурі, на
на паніні.
з
паніні давай.
Да, паніні з куркою, все, на паніні з куркою.
куркою, два.
Тому чекаємо, коли закінчиться тривога, і робимо. Ми тільки дізналися те, що в челендж буде от людина со двора, яка в шістнадцять років тільки почала вчитись, да, грати в футбол.
Да.
І людина профік, яка грала в другій лізі. Тому ось ця картинка, ви бачите, чоловік со двора і людина профік. І хто, хто переможе? Хто переможе, як ви думаєте? За кого ви будете вболівати? Зробіть свій вибір. Ну, Вова вже чуть на мандражі, да?
Чого я не мандраж? Я знаю, що я його просто на ривочках як стоячого діда, бля.
Да.
Блядь, людина на сім років цього пісюра, блядь, маленького старше, старше.
Ну да, ти вже шукаєш отмазки, отмазки, да, да.
Але, блядь, ну, куда? Подивіться на нього, нахуй. Він тренується чотириста разів в неділю, блядь.
Я? Та це...
п'ятнадцять, блядь.
Та не парся, ти будеш мені купляти шаурму, да і все.
Блін, коли вже тривога закінчиться, ми будемо на футбольному полі і все зробимо.
Того ожидання.
Коротше, Російська Федерація не дає нам спокою, тому наш сьогоднішній челендж відміняється і ми розвертаємося, їдемо в Житомир, тренування не буде. І професійний гравець щось хоче сказати.
Миру всім країні нашій, і на превеликий жаль, наш челендж сьогодні так і не відбувся. Е...
Ні, ти скажи так, ти хочеш розірвати от Деню, ну реально.
Та я, я так, я так скажу, що дворовий футбол все-таки, я думаю, фізично просто потеряється і все, там без шансів.
Я чула щось десь гупало, да, кажуть, що в цьому.
Чула.
Ну, фізично,
Два рази.
Десь два рази гупало.
фізично, короче, вже два вибухи було в Житомирі, тому ми їдемо додому.
Ну я все, я їду на все. Я... Ми постояли, коротше, День сказав, що буде їхати на це.
Що ні, а хто, а хто бістріше біжить, чим? Ну може Мардак, я не спорю, може, блядь, і то не факт.
Ну хорошо, если де, де...
А з Мардаком було б інтересно забігти, реально, блядь, поняв?
Хорошо, если Деня тебе розірве, що ти?
Ну все, я признаю свою поразку, все, скажу, що Денчик красавчик.
Йопта, куди він їде?
Ну, ну, ну тільки що ти казав, що нема рівних тобі.
Денчик красавчик. Ну да, ні, питань нема, но...
Ну да, ні.
Як він тільки що сказав? Як він тільки що сказав, що...
Вместе взяти?
Да, що я біжу вместе всіх взяти в цій машині.
Да, він біжить, блядь, сильніше, чим всі вместе взяти у нас в команді. Або, або тут сидять в машині, блядь, може.
Ну все, тоді, значить ти, ти
Все, тоді...
Сука, це, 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 ні, ні, це як його, блядь, Флеш, блядь, у нас командний, нахуй, чи це як його, блядь,
красавчик, ти виграєш своє паніні.
Все, тоді давайте.
е, е, чоловік ртуть, <laughs>
Хлопець зі двору і професійний футболіст.
Ні, ну, по, ну побачимо, побіжимо, побачимо з тобою, питань нема. Мені самому інтересно буде, як ти біжиш.
сука, ти, блядь, точно цей герой коміксів, нахуй, блядь, Марвел, блядь. Ну, блядь, його знімати самого, нахуй.
Всім привіт! Сьогодні пройшли вже, скільки пройшло часу? Два тижні з минулого тренування, яке не відбулося, і тепер ми чекаємо Володимира. Ми всі пам'ятаємо Наше парі, спор.
Каже, його вислови, да.
Да, його вислови, те, що він розірве хлопця за двора. Без школи, правильно?
З вул- з вулиці, каже, да, да, без школи, без.
Да. Да. І от ми його чекаємо вже. Зараз він паркується. І що, сьогодні зробимо ці тести після гри, да?
Да, да.
Обов'язково зробимо. І сподіваємося, що е, Вова програє.
Він вже поїхав, його вже не буде.
Так, ми дочекалися Володимира. Володимир, ти не забув те, що у вас парі?
Та яке парі, успокойся.
І що, сьогодні ж все в силі, правильно?
Сьогодні в силі спаринг, блядь.
А після спарінгу?
Побачив?
Ну, я побачимо, ну Денис задню не дає.
Я не, я не всю жизнь задню не даю.
А Вовочка вже, да? Вов, ти вже морозився, да?
А. Та ні, що морозишся, блядь.
То що, буде сьогодні?
Зараз я, блядь, приклеїть там миро, миропольські пацани.
Ну дивись, пройшло два тижні, два тижні. У мене все залишилось і люди вже побачили те, що ви домовлялись, твої громкі, громкі твої слова, вислови.
Що вони побачили? Да.
То що, Вовочка, буде сьогодні забіг і удар? Чи знаєш, дивись, я розказую тобі тему. Вова, наприклад, програв і каже, бля, ну ми після гри, ноги підсіли, я вже не можу ударити, я вже не можу біжати. Може бути таке, а? Це як оправдання, да?
Цілком, цілком, да.
Це тобі, дивись, це тобі правильно плюс, те, що сьогодні гра, типу? Чи так, тобі пофіг, да?
Та ні, я думаю, що команді пізда, просто зараз два ходить будуть.
А, да, вони будуть економити сили проти, проти Миропіля.
Чого я буду грати?
Так що сподіваємось, що сьогодні буде... Ну, ми переможемо обов'язково і потім подивимося батл.
Теж без
До речі, нам в команду треба підсилення. Ми зараз з хлопцями думаємо, кого можемо запросити, тому що у нас якби задача стоїть перше місце зайняти в першій лізі області, да? І от ми придумали з Денею взяти, бачив вчора Сікана в Житомирі. Думаємо Сікана, Вакулу, Циганкова і Мудрика. Можливо, Довбика ще візьмемо?
Ні, Довбика не потрібно.
Та успокойся.
Нам, нам двох достатньо.
Ну давай, давай, дивись.
Даже трьох, да.
Ми просто зараз оцих хоча б чотирьох, скажемо сьогодні, скажемо сьогодні головному тренеру, хай він якось працює на...
Шевченка, Шевченка. Там Ребров десь вроді би теж.
На
Свободний
Да, да, на
підсилення, на,
агент, там
трансфер...
за між трансферним
Реброва візьме, да.
І Леоненко нахуй.
міжсезонням.
Да.
Леоненко, Леоненко в команду срочно.
І так що, коротше, от, отакі...
Так хоч попиздить.
Якщо ви футболісти і десь грали на області, у вас якась є школа, пишіть нам і в коментарях, можливо, приїдете на перегляд і будете грати за Чуднів.
Є, блядь, школа, блядь. Школа мистецтв. Ти закинув.
Та поки що
Вов, як так?
Як?
Вов,
Як?
дотренувався, я одною ногою обігрував тоді в той момент.
я, як так? Ти грав в Реал Фармі в другій лізі, Вов, і Дубіна з тобою був.
Оу.
Як він почав грати?
Саня Дубіна, я не знаю, як він попав в Арес, вишку, блін, чувак вообще мертвий просто-напросто, блін. А я одною ногою його обігрував, блін.
Може, просто праця?
Ну а я сьогодні, звісно, ну, просто що я закинув футбол, а він грав, ну може, може зв'язі, я не
Ну да, він трудив. Ну оце ти дивись, оце ти через пару років.
Ні, дивись, може праця, наполегливість, професіоналізм і його вивело на цей рівень, Вов.
знаю. Да,
І менше піздобольства.
яка там праця?
<laughs>
Не знаю.
Так, ми вже на Місці, Вов, давай, можливо, можливо, перед грою зробимо ці старти. Дивись, удари.
Забеги можем сделать перед игрой.
Ні, дивись. Ні, наприклад, давайте удари, можливо, перед грою зробимо, да?
Забеги.
Забіги перед грою зробимо, давайте. Забіги зробимо перед грою. Тому дивіться далі, що з цього вийде. Покажу нашу домашню арену.
Хорошо.
Так, розминку провели Денис та Володимир. І все ж таки вирішили, що, скоріш за все, після матчу зроблять свої челенджі і продемонструють свої навички е, вам. Тому чекайте. І зараз йдемо вже в роздягальню перевдягатися. Е, в роздягальні конфіденційна інформація, тому підзнімувати не буду. Але Вова вже, вже, вже готується. Е, День, ми поки чекаємо Вову, будь ласка, можеш сказати три слова коментаря е, з приводу взагалі, от, як ти налаштовуєшся на це протистояння і що очікуєш від цього?
Ну як, позитивно, ну, понятно, за перемогу йду.
По-любому обов'язково переможеш, правильно?
Ну да.
Все тоді. Е, закінчилась гра, і що ви гадаєте, те, що ми кажемо, Вова, от Денис вже підготувався, да? Відіграв всю гру без заміни, каже, давайте зробимо челендж. Вова починає, що йому нога болить, що там, що він ще там говорить.
Я не знаю.
Ну, коротше, що він морозиться, тому зараз покажемо взагалі, е, що відбувається.
Я не буду.
Тому що якби всі е, глядачі чекають нашого цього. Вов, ми от з глядачами, е, що, челендж буде?
А от чекай. Челендж буде, я казав, що ми можемо перед ігрою зробити там забіги і удари. Що ти ржеш?
Ну дивись, ні, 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 дивись, дивись.
Ми пождемо, ми перед ігрою договаривались, реально, бля.
Деня от готовий, давай зараз. Е, е,
Та я не готовий зараз, мене нога, блядь, вот ззаді. Ну реально, бля, получив по ногі дуже сильно. Вот ззаді тут, блядь, сухожилі.
ви ж розумієте, да?
В середу.
Да, в середу.
Ні, реально, та блін, ну без приколів, ні.
Вже люди чекають два тижні і...
Ай, все.
Давай, Вов.
Та ну що давай, я тобі кажу, що ні.
Тому у нас технічна поразка і ми вітаємо Дениса з перемогою.
Яка технічна права?
Сильно, не сильно, погано, обіграв, ще щось, блядь. Ти його обіграв, бий! Ні, ще протащив, блядь. А він, звісно, вратар, він ж не глухар, викинув м'яч, блядь.
Ти ж забив?
Ну, і обіграв і бий лівою. Але щоб була ліва нога, правда?
Так я не доставав ліву.
Бач, то жорстко дали, то не достав. От через тебе такі, блядь, футболісти, блядь.
Віталій Володимирович, можна по півасику посидіти?
Да.
Портян.
Обов'язково.
А чого ти не орешь?
Не кричу?
Що ти?
Тюлені
Вов, ну глядачі всі чекали, ну реально.
Я вже, я чесно, я так
А ти то нога, то то.
Я на следующую середу
знаєш, е, я, е, в мене якось
Ні,
обязательно сдам на тест.
діти були чемпіонат
Не, ну реально, без
наступної середи не буде.
України, і коли
приколов.
Денис
хороша команда,
Чого?
проходить в следующий раунд, і ми делаем челендж.
блядь, я там отдыхаю, ну не треба нічого підказувати, нічого в першому таймі, блядь, на
Ну реально. Коротше, що, вітаємо Дениса з перемогою. Те, що Вова е, завдав технічної поразки. Е, бачите, він морозиться, каже, що там нога болить. Навіть якщо їх нога болить, але кажуть, спорт дорожче грошей, тому якось так Денис проходить далі. І вуличний спортсмен переміг професіонала. Мрії збуваються. Зараз поїмо ми Е, арбузик, кавун, точніше кавунчик. І будемо їхати додому.
Ну не два, я вже.
Скажи, будь ласка, от як твої відчуття, те, що ти переміг професіонала, який там дуже багато е, дозволяв собі слів в твою адресу, те, що він переможе?
Ну, це було прогнозовано, блядь. Ну, <laughs> стосовно такого професіонала.
В суботу по-любому граємо. Чули, да?
Ну, мрії збуваються.
Наступну.
Дімон, скажи ти, от е, Вова, да, дозволяв свою адресу, те, що він переможе там е, Дениса і програв технічною поразкою.
Тьома, що ти розказуєш? Це, це реально, що це за оправдування, галіме, блядь?
От е, як так, а? Ну от реально.
Ну реально, блядь.
От людина каже, що йому нога болить.
Ну серйозно, Тьом. Ну коліна болить, ну реально. Ну без приколу. Ну що оправдування?
Ну, ну, що ти скажеш, а? Ну от вуличні спортсмени перемагають професіоналів. От живемо в двадцять першому столітті.
Робокоп!
А?
Робокоп! Ну трошки хрустальний, ну що ти зробиш, мальчик?
Випадково, да, випадково. Дай Бог, щоб ти так бігав випадково, як я, блядь. вісімнадцять років. дев'ятнадцять.
Хто каже Робокоп?
Що там?
Я кажу Робокоп.
Який робокоп?
Деня Робокоп.
Ну, короче, ти, ну ти за кого от вболівав, якщо чесно?
Ну, я ставку ставив на Деню, звісно, що Деня виграє, але ще, ще не состоявся.
Ні, як не состоявся? За технічна поразка, Денис проходить далі.
Яка технічна поразка, блядь, Тьома?
Ми, ми шукаємо, ми шукаємо йому, ми шукаємо наступного йому героя у випуску.
Зустрі... Зустрінуться. Зустрінуться в наступному сезоні.
Ну все, да.
Як там Мілітао?
День, тепер ми шукаємо тобі іншого суперника.
В наступному сезоні. Вова, Вова.
Як ти думаєш, кого позвати?
Я не знаю.
Це зараз візьмемо ножика поліцію.
Хто у нас такий
О,
Тьом,
іменитий ще?
а де ножик є?
Тьом. Але думаю, треба дати йому шанс. Все-таки він відіграв ігру, десь йому травмували трошки.
Давайте так, ми випускаємо цей випуск.
Щоб втикати зробити.
Якщо він набирає тисячу переглядів, даємо Вові шанс.
Чуєш?
Я думаю, треба дати шанс.
Ну, давайте.
Надо, подписчики, да, надо дать по-любому шанс, потому что я уверен, что его оправдаю на девяносто девять и девять процентов.
Хорош, хорош.
Тому, будь ласка, давайте так. сто вподобайок, тисячу переглядів, і тоді даємо шанс.
Полю, по-любасу, ну реально. Ну, по-любому. Це не то, що там якась отмазка, реально, блін, он синяк сзади под коленом, блін. Чуєш?
Ну, по-різному.
Так, завдяки чемпіону ми сьогодні їмо кавун, подивіться, такий крутий, класний. На жаль. Блін, Вовчик, нема слів, нема слів. Можна кульгати на камеру.
С победой, красавчик, реально, молодец, виграв, все, да.
Не, не може. Правда? Да, реально.
Ну все, виграв, реально, дамо от йому перемогу. Хай, хай радується.
Тому, да. Дякую всім, хто подивився цей випуск до кінця. Вуличний спортсмен виграв професіонала. Я думаю, що всі люди, більшість людей вболівали за...
Я думаю, чуєш? Я думаю, було б всім все-таки інтересно подивитися цей контент. Е, все-таки це противостояние, а не то, що вообще нічого не состоялося. Ну, да, даємо, а даємо победу вули...
Ну да, дивіться, знаєте, як... Да, ні, слухайте, дивіться, ви знаєте, да?
як ти там назвав? Вуличному? Вуличному, все.
Професіонали це, знаєте, такі ніжні люди. День, Деня, Деня, професіонал.
Ніжні, да, вони реально ніжні, питань нема.
Що, то арбуз митий?
Що?
День.
Ні, то ви
Ні, це руки потім,
А,
руки помиєте.
День.
да.
ну да.
Професіонал — це такі ніжні люди, да, їм треба, щоб ножка, тейпи наклеїть, всі діла.
М, ну.
От людина, да, з- програла дев'яносто хвилин, да, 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 да.
Е, Помазать, потерти, там, три масажистки там.
Каже, давайте, да, да, да. І от тому м, е, з перемогою їмо арбуз і всім дякую.
Блядь, що, нічого не мі-
Да, да, да.
Так, дивіться, який кавун без. А де кісточки?
Без нитратов, без нитратов, кстати.
Да, до речі, без нітрата.
Человек работает на овощной фабрике. И фруктовой.
Це звідки? Звідки, розкажи, цей кавун, День?
Місто Миколаїв.
З Миколаєва, да? Ти його особисто збирав чи як?
Ні. Я собі.
А скільки кавун зараз коштує?
Якщо оптом брати, десь порядку вісімнадцять-дев'ятнадцять гривень, а якщо в, в роздріб, <clears throat> то гривень двадцять п'ять.
Дякую. Дуже вкусний, кстати. Дуже вкусний.
Окей. Ти продаєш їх?
Да.
То що до тебе? Хай звертаються, да? На Малінський?
Малінський можна, можна Сідний.
А ти на Малинську работаешь?
І на Сідний.